І я сама працюю із наставниками, і, і, і дуже часто ми з вами обслуговуємо програму "Я сама" або "Я сам". Це коли, е, ну, типу, є проблема, є питання, я там пішла, подивилася відео на Ютубі, почитала якусь там книжечку, десь якусь інформацію вивчила, ну і типу мені весь мир этот понятен. Навіщо витрачати гроші і звертатися до когось по допомогу, якщо я, в принципі, можу вирішити все сама? Так от я показую, е, як це працює на прикладі ось цієї трояндочки. Е, хто пам'ятає історію, хто не пам'ятає історію, сходіть в Телеграм, він є в закріпленій шапці. Він є закріпленим у шапці мого профілю. Да? Е, були лише пагінці, і я її почала зцілювати власною енергією, власною силою. Е, поступово вона почала випускати листочки, потім з'явилися бутончики, зацвіли ось такі трояндочки, це вони вже відцвітаються, їх три. Були зелені листочки, все класно, все окей. Що я зробила? Я допомогла рослині, допомогла рослині знайти в собі силу для того, щоб рости і квітнути. І щойно я на три дні поїхала з дому, її так само поливали, бризкали, за нею піклувалися, але не було моєї енергії, не було мого оцього посилу, моєї сили, мого внутрішнього стану, яким я допомагала цій рослинці як цілитель. І е, приїхавши додому, я одразу побачила, що е, її... Коротше, на неї напали такі комашки, ну я її побризкала зараз, тому ви не побачите, комашки і листочки почали жовтіти. Жовтіти, ну тому що шкідник завівся, да? І сохнути, відпадати. Це наглядний приклад того, як жива істота насправді дуже часто не може впоратися сама із своїми проблемами і питаннями. І як дуже часто насправді нам потрібна інша людина для допомоги із якісним зворотнім зв'язком. Робіть висновки.